Всім привіт! Ви на каналі чотири вісім два, і сьогодні поговоримо про три правила трейдера. Поїхали. Перше правило. Мінімізуй свої ризики. Не обмежуй себе одним доходом. Я про те, що коли ви починаєте займатися трейдингом, то не обов'язково звільнятися з своєї попередньої роботи, або закривати свій бізнес, або закривати якесь своє підприємство, хто чим займався, і потім нести всі гроші на біржу і пробувати щось робити там. Максимально довго залишайтеся на тому джерелі доходу, який покриває ваші витрати на життя. Паралельно з цим потроху освоюйте трейдинг. Відмовляйтеся від своєї роботи, яка приносила вам прибуток, тільки тоді, коли трейдинг починає приносити вам той самий дохід, який покриває ваші потреби на життя. Друге, привчи себе оцінювати свій результат в довгостроковій перспективі. Якщо у вас сьогодні прибутковий день або прибуткова угода, це ще не значить, що ви стали прибутковим трейдером. Щоб зрозуміти, що трейдинг дійсно приносить вам прибуток, фіксуйте результат через півроку, через рік. Якщо за цей проміжок часу у вас є дійсно прибуток, тоді окей, ви можете сказати, що ви все-таки на ринку щось заробляєте. І тільки в довгостроковій перспективі ви можете оцінити повноцінний свій результат. Третє, в першому правилі – це навчайтеся. Постійно шукайте шляхи вдосконалення, тому що ринок не стоїть на місці, ринок постійно розвивається, технології розвиваються. Відповідно, щоб нам бути в плюсі, нам також потрібно розвиватися. Правило номер два. Довіряй собі. Перше. Вчися вірити в себе та свої сили. Не дивись канали з сигналами і не вір чужим думкам. Поки не усвідомиш цього, розвитку в трейдингу не буде, тому що тільки ти несеш відповідальність за свій депозит на біржі. Більше ніхто не має доступу до твого депозиту. Тільки ти своїми вчинками робиш цей депозит або більшим, або меншим. Тому тільки власні думки, тільки власна аналітика. Друге, веди власну статистику. Без ведення, без записів своїх дій на ринку неможливо відслідкувати свої помилки. А якщо ти не розумієш своїх помилок, ти їх не виправиш, тому ти будеш залишатися на місці. Ведення статистики – це обов'язкова умова для розвитку трейдингу. Третє. Не вір всьому, що показують в соцмережах. Я про те, що трейдинг – це легко, трейдинг – це не важко, два рази клацнути мишкою і в тебе вже півострова куплених, їздиш на Феррарі, десять ролексів на руках і тому подібного. На жаль, це не зовсім правда. Швидкого результату в трейдингу, швидше за все, не буде. Закладай як мінімум рік для того, щоб ти хоча б почав усвідомлювати деякі процеси на ринку. І тільки після року навчання, а можливо навіть і більше, в тебе потрошку буде з'являтися якийсь результат. Але такого, як показують суперблогери в соцмережах, коли ти за одну угоду піднімаєш там дуже багато грошей, на жаль, такого нема. Ну хіба що якщо в тебе вже депозит там декілька мільйонів, тоді, можливо, за якусь одну угоду ти зможеш заробити там декілька десятків тисяч. Але давайте будемо відвертими, якщо б у вас був такий депозит, то навряд чи б ви займалися цим видом діяльності. І правило номер три, звучить воно як дій. Ставте прості та зрозумілі цілі для того, щоб рухатись вперед маленькими кроками, але постійний рух вперед. Не бійся запитувати, якщо щось не розумієш. Знайдіть ком'юніті, в якому ви хочете розвиватися, з тим підходом до торгівлі, який вас цікавить, і спілкуйтеся з автором цього ком'юніті. Зараз ком'юніті дуже багато, особливо раджу звертати увагу на не дуже популярні канали з невеликою кількістю підписників, тому що в великих каналах швидше за все вже будуть працювати якісь адміністратори, якісь менеджери і тому подібного. А вийти напряму з автором цього каналу буде важче. А в маленьких каналах автор робить цю всю роботу сам, і ви безпосередньо з ним можете спілкуватися. Третє. Торгуйте на реальні гроші. Демо-рахунок – це тільки для ознайомлення функцій терміналу, яким ви користуєтесь. Далі беріть десять, двадцять, тридцять, сто, двісті доларів, кого скільки є. Ця сума повинна бути такою, щоб вам не шкода було її втратити. І починайте торгувати на цю реальну суму, тому що на реальні гроші у вас відбуваються емоції. А трейдинг – це емоції. І ви не так будете переживати за угоду, якщо вона у вас відкрита на демо-рахунку. А тільки вам варто відкрити угоду на ваші дійсні гроші, у вас вже зразу починається ціла симфонія емоцій, і ось ці емоції швидше за все будуть приводити вас до негативних, неправильних дій, які будуть приводити до збитків. Тому вся практика має бути на реальних грошах. Дякую за увагу. Якщо відео було корисним, постав лайк та напиши коментар. Також не забудь підписатися на канал.